Доброго дня! Цей відеоогляд я присвячую людям, які бажають придбати двигун або мотоблок, або мототрактор з максимальною потужністю до 15 кінських сил. Часто густо до мене дзвонять клієнти і запитують, скільки ж коштує двигун потужністю 15 кінських сил. Я називаю ціну, потенційний клієнт дякує і кладе слухавку. Але здебільше я вислуховую, що в мене занадто високі ціни, а інколи невиховані люди навіть використовують лайку. Тож я вирішив розібратись і ось на що звернув увагу. Китайські постачальники вказують на бірках чесно номер двигуна, але хитрують, ставлячи максимальну потужність 15 кінських сил, де насправді двигун має до 12 кінських сил, що й підтверджує маркування і читається таким чином R195 NDL англійськими літерами. А двигун з потужністю до 15 кінських сил має навіть зовсім інші розміри, вагу та габарити і має маркування S1120. Зачасту таке маркування ставять на блоці двигуна під маховиком або на самій головці. Лиття цифр та літер зазвичай ви можете віднайти на блоці двигуна під маховиком або на самій головці двигуна мотоблока. Перша цифра вказує на кількість циліндрів, інша на діаметр, ну а літери – це ознака заводу виробника. Зверніть увагу, як виглядає двигун з маркуванням SH190. До речі, двигун до 10 кінських сил від торгової марки «Заря» і двигун R195 NDL англійськими літерами. До речі, з потужністю до 12 кінських сил. Але він приховує таємничку, яку я покажу трохи пізніше. Ви бачите різницю навіть візуально. Тож, шановні потенційні покупці, не проявляйте емоцій, бережіть здоров'я та гроші, звертаючи увагу при покупці на маркування. А яку таємницю береже саме цей двигун, я зараз його посуну і покажу. Тож, шановні глядачі, яку таємницю приховує цей двигун до 12 кінських сил з маркуванням 195 NDL? Я хочу вам показати. Пробачайте, трошки важкуватий все ж таки. Так. І прошу Сашка показати бірочку, яку ставлять китайські виробники, постачаються на ринок України.
Ось начитавшись таких бірочок, до мене й дзвонять клієнти і кажуть, що ж це у вас такі дорогі двигуни 15 кінських сил, коли там стоїть двигун 15 кінських сил занадто дешевше. Зверніть увагу на цей двигун, начебто 15 кінських сил. Я спеціально цю бірочку не забирав. Так, я ставлю його поряд з двигуном «Заря» 10 кінських сил, номер 195. Двигун ще важче, його навіть не можна посунути. Хочу, щоб Сашко показав, що двигун SH має маркування на блоці двигуна під маховиком та номер двигуна 190. Все в реальному режимі, щоб люди бачили, як розбиратись в самих двигунах при покупці. Є? Так. Опа. Тож, шановні глядачі, насправді ви тепер можете розібратись, де є справжня дванадцятка, а де є справжня п'ятнадцятка. І, до речі, інколи деякі дванадцятки мають зовсім меншу вагу і габарити, ніж деякі десятки. Тож ціна все ж таки інколи відповідає якості, але все рівно дивіться маркування, аналізуйте ціни і вибирайте саме те, що саме вам до вподоби. А також запитуйте у своїх друзів, сусідів саме ті мотоблоки і двигуни, які працюють вже роками і які можуть надати вам характеристики чи позитивне, чи негативне використання у власному господарстві. Шановні глядачі, до вашої уваги двигун SH195. А як ви пам'ятаєте, SH, це літери. Літери притаманні заводу-виробнику. Цей двигун в Україні продається під торговою маркою «Заря». Тож я хочу показати далі, як виглядає двигун номер 195. Ви пам'ятаєте, R195 NDL. Тут є прихований такий секретик, який я вам показав. Це бірочка, на якій вказано 15 кінських сил, максимальна потужність, але чітко вказано номер двигуна. Тож китайські постачальники трохи хитрують. І саме цей двигун і є тою грошинкою роздору, який виникає між клієнтами і продавцями магазину, коли дзвонять і запитують, а скільки ж у вас коштує двигун 15 кінських сил? І я чесно відповідаю клієнтам про двигун 15 кінських сил з номером двигуна 1120 Літерою S. Вона вказана на самій головці або на блоці двигуна. А тому що деякі менеджери, яких щойно взяли на роботу тиждень, два, а то і місяць по тому, навіть ще не розбираються в номерах двигунів, і вони читають в інструкції, написано до 15. Ага, значить 15. І дядько той, який дзвонить, хоче придбати, розповідають, да, 15 кінських сил стільки-то. А насправді вони навіть самі не знають, що там знаходиться всередині. Тож, шановні глядачі, бережіть здоров'я, бережіть гроші, звертаючи увагу при покупці саме на маркування. Ваш мотоблок, ваш мототрактор чи двигун саме у ваших руках. З вами був Віталій Бойчук. І я розповів те, що часто дзвонять люди і запитують, чому різниця в цінах. А різниця саме тому, що двигуни різні.